Звичайно, дороги. За рік, що минув, вдалося коштами держави, коштами обласного районного бюджету, за співфінансування сільської ради зробити дві дороги, а також капітальний ремонт дороги комунальної коштами сільської ради. Тобто проблеми доріг, які зараз стоять не тільки перед нашою громадою, а взагалі по Україні, знайомі, відомі і досить болючі, і знаючи територію нашої громади, знаю, що нам буде досить складно ту проблему вирішити, але десь сподіваємося, що за років п'ять-сім все-таки ми це подолаємо. Наступна проблема – це вуличне освітлення. Ну тут це набагато простіше, легше, на мою думку, тому що на протязі року ми завершимо ті роботи, які вже розпочаті по вуличному, по територіях. Фактично тільки єдине село є в нас в громаді, яке не охоплене вуличним взагалі. Решта сіл вже є повністю або частково. Ну і три основні галузі – це освіта, медицина, культура, яким хотіла б приділити увагу. Звичайно, зараз всіх на слуху освіта, бо направду це основна, основна видаткова частина бюджету буде спрямована на освіту. Ми маємо п'ять ен ве ка та три загальноосвітніх школи. Це, звичайно, потужно, однак я з оптимізмом дивлюся на освіту, так як народжуваність у нас по території збільшується, наповненість класів збільшується і проблему з дітьми, скажімо так, з наповненістю не буде. Звичайно, в першу чергу фахова, надання фахової освіти. Звичайно, в першу чергу забезпечення необхідним інвентарем. Звичайно, в першу чергу заохочення дітей до освіти, застосування різних форматів щодо надання дітям інформації та знань. Отаким галу-, отаким напрямкам в першу чергу буде приділятися увага об'єднаній громаді. Проведення енергозберігаючих заходів по освітянських закладах. У нас вже є досить, у нас є вже школи, в яких повністю проведені енергозберігаючі заходи. Це Жовтанецький ен ве ка перших, других ступенів. Я рада, що фактично цього року за співфінансування сільської ради там було завершено такі роботи. Багато ще є, звичайно, проблем, але в загальному школи є в хорошому стані. І пріоритетом, я вважаю, це переведення шкіл на альтернативні види палива. Наступне – це медицина, теж дуже важлива галузь. Маємо дві амбулаторії та сім діючих і один, який зараз відремонтовується, ФАП. Також я десь бачу ще облаштування одного ФАПу, так як я вважаю, що первинна медицина має бути надана в кожному населеному пункті.
Є можливості при амбулаторіях облаштувати денний стаціонар, тому я десь теж бажаю, вважаю за потрібне от, от таким питанням приділити увагу. Коли ми спілкувалися з працівниками ФАПів, перші питання, які в них виникали, це забезпечення первинною, первинкою, тобто необхідними медикаментами. Відповідно, і надалі ми будемо на цьому наголошувати і давати можливість справді надати хороші якісні послуги жителям. Ну і третій напрямок, чи точніше п'ятий напрямок, який я хотіла б сьогодні перечислити, це, звичайно, культура. Культура, бібліотечний напрямок, це теж, на мою думку, важливо, тому що десь як бухгалтер оцінюю все-таки позитивно фінансову спроможність громади, але вважаю, зараз, створивши нову об'єднану громаду, ми маємо приділити увагу, щоб ми стали, знаєте, таким дружним колективом, дружною громадою. І, власне, культура – це та галузь, це той напрямок, який об'єднає громаду. Бо при кожному народному домі є колективи, і десь такими концертами, такими зустрічами між собою ми будемо знайомити один з одним і будемо здружуватися. От, от ці основні напрямки, ці основні галузі я от хотіла б виділити. Звичайно, і набагато більших, і по комунальному, і по харчуванню шкіл, і так далі. Ну, але десь зараз я би от мала бажання виділити от таких п'ять напрямків.